Наголоси – така тема цього заняття клубу «Говоримо українською» в Закарпатській науковій бібліотеці. Уроки проводить Надія Яблонська, завідувачка відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів.
Наш клуб діє вже, він називається «Говоримо українською», який діє за сприяння Карпатського фонду та фонду Франції. Ось діє він вже понад 2 роки. Він для всіх, хто хоче або перейти з російської на українську, або просто удосконалити свою українську. Форми уроку, так, вони бувають різного формату. Буває, що я даю їм якусь невеличку тему, там, наприклад, буває так, що ми говоримо про те, як правильно написати те чи інше слово, там прийменники, займенники тощо. Буває, що пишемо диктанти. Тобто, ну, кожного разу щось нове, щось цікаве, щоб людям було легше перейти на українську і почати спілкуватися українською.
Заняття з української мови проводять щосереди о 15-й годині. Цього разу долучилися 9 жінок. Серед них вимушена переселенка з Харкова Ельвіра Бурковська. Жінка відвідує клуб понад 2 роки.
Вивчаємо українську мову. Як можемо, стараємось от навчити. Ну, от я із Харкова, у нас було русскоязичне населення. І я читала, я пісні співала, я розуміла, але плохо розмовляла. А от тепер як-то я і в магазині, і на базарі я можу розмовляти українською мовою. Дуже потрібно, дуже. Я думаю, що це для всіх. Для всіх, тому що ми зараз повинні розмовляти українською мовою всі.
Відвідує клуб і Галина Варнацька.
Живу в Ужгороді вже з 11 року тут. Я громадянка Росії, але живу вже здесь столько вже 14 років, почему що в 10 году приехала, бо я вийшла замуж за українця. Мої корні українські, у мене тата з Хмельниччини. Дуже подобається, що ми багато читали. Вот. Хоча я українська мова, я її з дитинства, я її понимала. Тут настільки цікаво, що інколи так несподівані бувають такі завдання. Вот особливо вот мені подобається, що пані Надія нам дають завдання, коли составлять различные там твори. Потрібно, бо любое, ну, якщо ти живеш в цій країні, то і мову треба знати.
В основному близько 10 людей, практично всі, котрі зараз є на клубі, це всі вони постійні члени клубу. Вони, в принципі, реєструються, і так по людях, оскільки, кажу, клуб вже діє, ну, понад 2 роки, то я вже їх всіх знаю, і хто постійний. Тому, ну, на початку у нас було більше людей, хтось вже повернувся, наприклад, в Київ чи в Харків, бо було у нас з Харкова люди, так.
То ну така. Але ті, хто залишився, то вони щоразу приходять.
Заняття у клубі «Говоримо українською» триває годину.
Це я щоразу буває так, що мені щось цікаво, і я хочу їм розказати, поділитися. Буває, щось є запит якийсь, щось питають, і я готую матеріал. По-різному. Це для всіх безкоштовно. То якщо хтось хоче долучитися, будь ласка, ми завжди раді всім новим членам, хто хоче опанувати українську, удосконалити українську, ми завжди раді. Тобто тут зараз більшість це люди вимушено переселені особи. Але до клубу також доєднуються. Навіть наші колеги приходять на клуб, тому що часто вони помічають в своєму мовленні, що у них дуже багато русизму, і вони хочуть цього позбутися.
Долучитися до клубу охочі можуть щосереди о 15-й годині в Закарпатській науковій бібліотеці. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.